Ви знаходитесь на території рятувально-водолазної станції міста Івано-Франківська. Я водолаз першого класу, начальник аварійно-рятувальної маневрової групи рятувально-водолазної служби Івано-Франківська. Я зараз вам розкажу правила поведінки на воді в літній купальний сезон. То всі знаєте ви, що зараз на вулиці літня пора, значить, вона всіх асоціюється з відпочинком в більшості біля водойм. Значить, щоб ваш відпочинок приніс вам приємні враження і згадки приємні, значить, потрібно дотримуватись правил поведінки на воді. Значить, що саме перше вам треба пам'ятати? Купатися дозволено тільки в дозволених і відведених для цього місцях. Що таке відведені місця для купання? Це є пляжі. Що таке пляж? Пляж – це є ділянка водойми будь-якої, чи моря, чи річки, чи озера, де би це не знаходилось, будь-якої водойми, для якої спеціально підбирається підходяче місце. Значить, це є пологий берег. Пологий берег облаштований там місцями для переодягання, ну, шезлонгами, там, як який пляж. Значить, як відводиться місце для пляжу? Для дітей максимальна глибина пляжу повинна досягати 1 метр 20 сантиметрів.
Чуєте, метр 20.
Так.
Що глибше, ви не маєте.
Для дорослих глибина пляжу максимальна повинна досягати 1 метр 70 сантиметрів. Значить, пляж відгороджується від іншої території акваторії водойми буйками або попереджувальними знаками, за які запливати відповідно заборонено. Якщо ви бачите такі знаки десь на воді, буйки там чи ще щось, за них запливати заборонено. Чому? Пояснюю, тому що пляж кожного року перед кожним... Дівчата, я тут.
Мілена, ідеш зараз туди біля мене.
Значить, перед початком кожного купального сезону проводиться водолазами, проводиться обстеження дна акваторії, яка відведена для ділянки пляжу. Значить, що це означає? Це перевіряється, чи немає різких перепадів глибин, чи немає якихось посторонніх предметів, які можуть зашкодити вашому здоров'ю чи навіть життю. Значить, і після того можна запускати пляж, як то кажуть, в експлуатацію. Значить, це все водолазами обстежується, вилучаються при необхідності якісь посторонні предмети, які можуть нести небезпеку для відпочиваючих, і тоді пляж можна запускати для відпочиваючих. Це робиться перед початком кожного купального сезону. Значить, ще є один нюанс. В нас цього року офіційного пляжу немає відкрито ніде в області. Ну, тому що це і фінансові питання, ну і не тільки. Ще один нюанс. В нас в регіоні, я зараз говорю за наш регіон, тобто нашу область Івано-Франківську, значить, в нас є багато річок, ну як багато, є дві Бистриці, Надвірнянська, Солотвинська, є річка Дністер, є річка Лімниця.
Значить, ці всі річки є гірського типу. Що це означає? Це тобто, от, наприклад, як ви прийшли купатися в один день на якесь місце, значить, а десь там в горах випав дощ. Значить, ця річка дуже різко міняє своє русло і характер течії. Значить, це так само треба бути обережним. Ніколи не стрибати в незнайомих місцях. Як то кажуть, є така приказка: не знаючи броду, не лізь у воду. Значить, це треба завжди враховувати, тому що ви не знаєте, яке там дно, що там на дні. Річка гірського типу, тим більше в нас такі люди, які можуть накидати сміття в річку. Тобто воно може нанести різного роду сміття, яке може вам зашкодити вашому здоров'ю, так само можете травмуватися. Значить, треба завжди бути обережним. Це слід пам'ятати. Але купатися тільки в відведених для цього місцях. Тобто, значить, місць зараз відведених немає, а якщо таких місць немає, значить ви йдете з дорослими, тільки з дорослими в вашому віці. Ви задасте потім, задаш потім питання, я зараз до... Ну добре, давай, задавай зараз, якщо.
А скільки тут десь метрів води?
Тут скільки?
Тут виріч.
Тут небагато, десь 70 сантиметрів. Ну, отак от.
О, ну я Мені ось так буде?
Ні, мені ось так буде, тобі трошки більше буде.
Ось так.
Ось так, так.
А тобі двоє.
Так. Значить, купатися взагалі в озері купання заборонено. Значить, у нас для цього ведеться вахтове спостереження в світлу пору доби, в темну пору доби ведеться цілодобове чергування тут у нас на станції. Значить, постійно контролюється і постійно робиться профілактична робота з людьми, попередження, там, заборона купання, постійно проводиться з людьми робота для того, щоб запобігти, бо це наша основна наша задача – запобігти виникненню нещасного випадку на воді. Коли вже ми це не зробили, тоді в нас вже завдання надавати допомогу. А в першу чергу наше завдання запобігти. Будете старші, може таке саме статися. Ви мусите якимось чином надати цій людині допомогу, тому що це навіть з людської точки зору це повинні ви робити. Значить, кличте когось на допомогу. Можете надавати самі допомогу. Ну, у вашому віці ви цього не зробите, звичайно. Але на майбутнє, щоб ви собі пам'ятали, можете надавати самі допомогу. Якщо ви вже вирішили піти на такий крок, щоб надати людині самостійну допомогу, ні в якому разі не надавати допомогу, тобто не давати руку чи там подати ногу, щоб людині допомогти. Тому що та людина, яка тоне, в неї вона перебуває в шоковому стані, і вона вас коли схопить за кінцівку, любу за ногу чи за руку, значить вона вас буде тягнути під воду. Чому так стається? Тому що людина за допомогою вас хоче бути вище поверхні води. Не через те, що вас там хоче хтось втопити, чи вам якесь зло зробити. Просто людина так створена людська природа, що людина з будь-якою допомогою хоче вижити.
Значить, вона може вас потягнути під воду з собою. Значить, якщо ви вирішили надати людині самостійну допомогу, ви <clears throat> її надаєте будь-яким підручним методом. Можете футболку з себе зняти, отак подати футболку, кинути. Ну, за одну частину футболки тримаєтесь ви, за другу людина. Можете пояс з штанів зняти чи з шортів там. Ну, тільки <clears throat> любими підручними засобами, тільки не частинами власного тіла, як то кажуть. Можете гілку якусь, якщо є десь гілка, може збоку якась мотузка, любе, тільки не...
Що не можна руку давати, а треба якусь щось кидати.
Ні. Щось підручне, якийсь підручний предмет. Тобто ні в якому разі частину свого тіла, тому що є, звичайно, в рятувальників є прийоми звільнення від тої людини, яка тоне. Є прийоми, але це треба, ну це зараз ви не вивчите, це треба вчитися. Ну, щоб ви так пам'ятали, якщо ви вже попали в таку ситуацію, звільнюватись треба від людини, ну так постаратися себе контролювати, як вона вас злапала, в сторону великого пальця. Ну, тобто, бо один палець тримає один, а що чотири, то сильніше. В сторону великого пальця. От вас схватили, ви вириваєте в сторону великого пальця, в разі чого. Якщо звільнитись вже від потопаючого, то можете навіть завдати йому навіть травму. А ваше головне завдання вижити, звичайно, самому, аж в другу чергу вже тоді надати йому допомогу.
Толя.
Не я, тут Матвійко.
Як вам?
Я слідущий.